Ековітання. Новини довкілля України номер 1 за 30 травня 2023 року. І наступні новини. Міндовкілля запрошує долучитися до робочої групи з підготовки пропозицій до висновків НДТМ підприємств кольорової металургії. Новина від Української природоохоронної групи. На Черкащині розорали об'єкти природно-заповідного фонду. І запрошення на підсумки проєкту «Екологічні хроніки війни» зафіксувати, дослідити, розповісти, який відбудеться 31 травня. Так, давайте з цієї новини. У середу 31 травня о 2:00 ГО «Інтерньюз Україна» підіб'є підсумки проєкту «Екологічні хроніки. Як вторгнення РФ впливає на довкілля України». До участі запрошуємо всіх за посиланням реєстрація, а ми до інших новин. Так, тут Міндовкілля запрошує долучитися до робочої групи з підготовки пропозицій до висновків НДТМ для підприємств кольорової металургії. До робочої групи запрошують представників громадськості, промисловості, наукової спільноти, органів влади, які допоможуть напрацювати пропозиції та рекомендації щодо затвердження висновків НДТМ для підприємств кольорової металургії. Для включення до складу робочої групи необхідно до 9.06 надіслати лист на Міндовкілля. Також для ознайомлення з довідковим документом НДТМ для підприємств кольорової металургії можна перейти за посиланням. А Міндовкілля нагадує, що Україна, прямуючи до Європейського Союзу, має імплементувати директиву 2010/75 ЄС про промислові викиди. Це одне з наших зобов'язань за угодою про асоціацію з ЄС. В зв'язку з цим Міндовкілля спільно з експертами проєкту «Найкращі доступні технології та методи управління для України GIZ Bad for Ukraine» здійснює переклад довідкових референтних документів НДТМ. А ми до останньої новини від Української природоохоронної групи, що хтось розорює об'єкти природно-заповідного фонду. Йдеться про ландшафтний заказник місцевого значення Медова долина та заповідне урочище Вергунове. Заказник Медова долина площею майже 49 гектарів отримав заповідний статус у 2009 році. Його створили для охорони лучно-степових рослинних угруповань на території балки, де зростають медоносні рослини. Тоді всі землі заказника мали природний вигляд та були надані в користування ФГ «Медова долина» під бджільництво, що не заборонене для заказників.
Утім, його почали розорювати. Також заповідне урочище Вергунова площа 86 гектарів створили у 2000 році для охорони лісонасаджень та трав'янистої рослинності. Про його розорювання вже йшлося в ЗМІ, а наші колеги з «Екологія права людина» навіть зверталися до прокуратури. Ну, якщо зверталися і не вжили заходів, значить, щось пішло не так. На жаль, супутникові знімки за 2022 рік показують, що оранка в заповідному урочищі продовжується, його землі розпайовані і оброблюються, а ділянки комунальної власності здаються під вирощування сільгоспродукції. Українська природоохоронна група надіслала звернення в поліцію з проханням знайти порушників та притягнути їх до відповідальності за статтею 252 Кримінального кодексу України. Звернулися вони також до прокуратури з вимогою зупинити незаконну діяльність та скасувати відповідні договори оренди. А у нас на сьогодні все. Слава Україні! Слава захисникам! І пам'ятайте, ДОВКІЛЛЯ ВПЛИВАЄ НА КОЖНОГО.